Великий дикого нема. Ну сиди, сиди.
Всім привіт, всім гарного вечора.
Що, що, що?
Прийшов провірити своє козяче царство я в хліві.
Ох, йо.
<laughs> Ага, ще й кіт там є. Отже, ще й кіт же ж є.
Та ще й той, що не б'ється. Щас.
Там той би вже давно дав би по носярі. А той не зачіпає.
Він десь зі собаками і котятами.
Як моя киця дивиться на неї.
Що, ти почув, що там молоко було?
Ну, вже вони не скачуть, вже вони веселі. Ні, ні, вона вже не боїться так. То перше вони боялися, як не знати чого.
Ти сховався.
Так, давай я заберу відро. Так.
Ти чуєш, що смачне.
Їдять мої козульки, вихлептують їдло. Ну, а ми з вами поговоримо. Так, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами говоримо про козлів. Питали мене в Фейсбуці, там писали в лічку. І, і питали в коментарі,
Заходь, заходь сюди, заходь.
там, де я про козлів розказувала, як я годую, якщо питаю, чого ти так, що, що козел минулого року крив кози без проблем, всі зразу, а цього року не криє. Всі коз, свій козел, і ті самі кози, і той самий козел, і вже кози перегулюють по якому четвертому разі і не покриваються. Ой, таке може бути. Якщо ви козлові зробили якийсь стрес, от щось він чогось, від чогось стрес злякався, якогось чогось стрес получив. Може від того втратити свою плідність. Може бути від того, що ви влітом не давали йому зерна, і він похудав вас, получив від цього стрес, теж може втратити свою плідність, що став безплідним.
Киця, що ж ти так дивишся на нього, а?
Ось, може бути те, що ви не глистогонили його як треба. І хоч ви їсти добре давали, але йому мало що попадало, бо все забирали глисти, всю поживу. Таке теж може бути від цього. І він може бути від цього безплідний зробитися. От. Може, ви його кому на прокат давали, і він від цього получив стрес, теж може втратити свою плідність.
Може, його хто вдарив просто.
Може, було яке запальне, запальний який процес. Може, там кашляв, смаркав, що змерз де простих, таке теж може бути. Втрати Трати свою теж ефективність, як то кажуть. Нема тут нічого, ви все з'їли, все. Все голо пусто.
Подобалося?
Та певні з яблучками, щоб їм не сподобалося. Біла, тут всі все з'їли, ніхто нічого не оставив. Ось.
Що?
Так що ось такі діла. Часом є так, що кози пасуться, і котрась козла, коза могла його, той казав, дати йому, вибачте на слові, підсрачника, лобом під жопою одуцнути. І попасти там на якісь тканини такі, що вони спричиняють безплідність. І таке може бути.
Або він сам на них лежав.
Або де лежав на сирій землі, якщо є, що такі сильно обвислі, в нього його яйця, і він лежав на сирій землі, міг, міг простудити так само. Є й таке.
Плюс, о, великий.
Ось, так що по-різному треба дивитися. У мене мої козли, ті, що я тримаю, вони в мене круглий рік їдять зерно. Влітом трошки менше. Наталю, не, не роби того.
Я йому показую, що все нормально.
Влітом трошки менше зерна даю, але зерно їсть постійно. Ось, і стараюся йому стресів ніяких не робити, не, не, не позичати нікуди, бо козел це може сприйняти за стрес, за все, і будуть проблеми там, де не треба. Ось такі діла. Так що, як сказати правильно, проблема, скоріш за все, може бути в стресі, в годуванні, в тому, що хтось стукнув, що сам стукнувся навіть десь там перескакував через якісь дручки і міг е, стукнутися яйцями до чогось е, такого твердого. І теж може від цього бути таке.
Я хочу тебе гладити.
От. Так що всяко може бути. Яр. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Дуньки. Ото дві дуньки. Тікай, Яр, звідси, тікай, кш, на двір. Все, тікай. Тікай. О. Бо біла вже гарцювати починає. Наталю, забери його звідси, все. Ось. Так що ось такі діла. Треба, вроді, можна сказати, козел то таке діло, вроді ні страшного, але й козел хоче теж хорошого відношення до себе, да, малишка? Дай цицьку, дай подою, дай подою, дай подою, дай подою, дай. О. Ох, і лягла. Що, ви вже лежите, пані? І що, вас почухати? А ти мені дала цицьку? Не дала, ти вже вляглася і все. Бестія вредна. Угу. Що, ага. А я буду лізти, а я буду лізти, а я буду лізти, а я буду лізти, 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 буду доїти, доїти, доїти.
От мимра мала. Чого ти така вредна, га, малишка? Га, малишка? Малишка мала моя. Ой. Ось такі то справи. Так що по-всякому є, пильнуйте, доглядайте. Є таке, що треба до ветлікаря звернутися, є так, що ветлікар може проколоти там вітаміни, які уколи, і може відновитися працездатність вашого козла. А є так, що вже йому нічого не допомагає, просто прибирають його на м'ясо. Ось такі діла, так що по-різному є. Так, вроді я відповіла на те питання. Всім гарного дня чи гарного вечора, мирного неба, скорішої нам всім перемоги. Іди сюди, киць, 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 іди, іди сюди, киць, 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 іди. Іди, бульдог малий. Ходи. Йдеш? Ні, не хочу, то й не треба. І всім всього самого найкращого. Що там? Зіронька, га? Зіронька, мазіронька. Всім миру, спокою і скорішої перемоги. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас воно є. А якщо питання нема, то просто напишіть коментар. Коментарі допомагають просувати канал. Ось, так що всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Всім па-па-па-па.